п'ятого лютого виповнюється вісімдесят дев'ять років колишньому футболісту та тренеру львівських Карпат Юрію Суслі. І це чудова нагода поспілкуватися з найстаршим гравцем в історії зелено-білих.
Буквально два-три місяці руки мені болять. Руки бо- саме. Остальное я так рухливий, і цілий час працював. І з- до магаз-, до магазину ходив за, за, це, за продуктами, за все. То вроді все нормально було. Я коли в, в, восени, восени два місяці до Нового року не бракує, я із, із, на, за рулем із Карпат приїхав. З Карпат, а тепер я думаю, за що, тільки не говоріть. <laughs> Я, <laughs> так що я думаю, що я ся трошки підлічу, підлікуюся, може, що тут, а, саме, все буде далі. Ви знаєте, мені день народження і моє життя, все мені в голові і все на, наружу. Ви знаєте, каже, як якось позавчора мене поздоровила сестра, вона має дев'яносто третій рік, буває. Ви знаєте, а вона в хорі співала і е, дуже добре то, і заколядувала мене. І я з нею колядував. Ви знаєте, і мені, я пізніше запитався її доньки, слухай, хто колядував зі мною? Я думав, що вона, а я не взнав її голос. Ви знаєте, такий тон, голос сопрано і такий слова, все, дикція, все прекрасно. Що я не, я мусив запитатися, чи то вона. <laughs> Так.
Ви теж співали в хорі колись?
Прошу?
Ви співали в хорі колись теж. Ви, ви співали теж колись в хорі.
А я тут в польському хорі співав. Жінка полька була, я, мене, я уволився із Карпат, не було куди дітися, нічого. І я, вони знали, що я добре співаю, то мене пригласили. То я і там двадцять років співав.
Я вам скажу, я роблю, вам сам вино роблю, я вам дам попробувати. Дякую. Вино, виноградне вино. Але я його тримаю так на, на тільки і не п'ю, щоб він п'яний був, а так десь на, на пів навіть менше пів стаканчика. Зранку вип'ю собі, промою горло і бувайте здорові. Перший рік, коли почалася війна, то я в Польщі місяць був дурний. Прийняли поляки, там жінки, маю доньку, зубним врачом працює у цьому. Так що я рік, тобто місяць там пробув, і там мене тяжко тягнулося. Та я тут нічого не було, ну що я буду там сидіти? Першу ігру то нас погрузили у дом отдыха в Брюховичах. Ну, в Брюховичах все, утром рано перед ігрою пішли в парк у Брюховичах, там на тому парк такий був. І там в парку тренувалися, все, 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 і готувались до ігри. Перед ігрою установка, він мене взяв, Горянський, і говорить: Юра, ти, ти вже у Львові саме давно той, як скажемо, составом? Я говорю, то, що ми грали із товариську ігру, більше ліпшого не було. Більше кращого ніхто не, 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 не було. Я так йому і відповів. Он так поговорив, ну так, команду виведеш ти, виведеш ти на поле. Говорю, ой, ні, я, я не хочу вмішуватися в цього. У мене роботи буде і без, без команди цього. Ну, і він Філяєва назначив, він, Філяєв був, це, я говорю, та назначте це Філяєва, Філяєв у нас виводив. Дивіться, які пальці, то, то, все, то все побито. Все. А ще, <laughs> як мені в Москві сказали, як показав мені старший тренер, як треба ловити, то я казав, якби я, якби я так ловив, то я б без рук казав. Що. Він казав, що я так ловити ці низько, низові м'ячі. А я техніка, то все зовсім друг перелом.
І то тепер болить, як саме, тут тріщина, тут тріщина, тут оборваний, оборваний, то я перепригнув раз через ігрока, бо він, він ззаду стояв, а я ззаду коло штрафної, я вискочив із тим інертним, перепригнув, а він трохи зігнувся, я через нього, а м'яч не впустив, а впав якось так, що я місяць е- лікувався. Смекалистий пацан. Він як, мене, мене того убедило, що він грав і в защиті, і в нападі. Він получав м'яч на штрафной, за штрафной, или отняв м'яч і, і вже пер на ворота. І з розіграшем вже, розігрівав вже все. І виходив під, під, під ударні м'ячі. Під ударні м'ячі виходив все одно. І мені то, то не то, що я граю право на інсайда, то я маю до, ліво, до лінії половини поля, то, то, такого у нього не було. Він в глибину заходив, перехватав, перехватував м'яч, или цей, или під, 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 пішов підіграти, щоб йому підіграли, і тоді він рішав. І много і не хотів забивати. То була така ігра е, е, товарищеска, показ, показательная. Ну, то і за, і за Пеле і пригласили. Їздив цими, з командою. Я їздив і, і переглядати команду, ігри, з якими накануні маємо грати на виїзді. Неудачно зіграло ЦСКА. Неудачно зіграло ЦСКА, ну, дуже неудачно. Кажеться, один нуль, і як програли, і все. Ну, і я з ними приїхав там до готелю, і мені той сказав, я попрощався із начальником команди Бобровим, там із тренером попрощався з ним, і, все. І Бобров мені каже: Юра, їжджай во Львов і е, е, заказуй п'єдестал на е, кубок. Я говорю, хорошо. <laughs> Вийшли на ігру. Спочатку було туди-сюди, туди-сюди, а пізніше по, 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 трошки повірили в себе. Тоді пару раз вискочив той і перехватив ігру, ігру ворота не дав забити гола.
Турпак.
Воротар, Лупак, Турпак.
Турпак.
Турпак хорошо вийшов аж почти на лінії штрафної площадки і там встретився і перехватив м'яч. Ну і повірили в собі, і вийшли грати, і виграли. Я три рази білив за, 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 за сорок років, три рази білив цілу хату, побілив сам, гараж построїв, два огороди, дякуючи, я працював. В мене я, то, то мене якраз до той вік пригнали. Цей рік. Тепер вже і руки болять, ноги болять, все болить. Але я лікуюся. Ви знаєте, у мене машина п'ятдесят років, п'ятдесят років машині. То я машину держав, я сам ремонтував машину. Я столяр, слесарь и преподаватель физвоспитания. Я там все, я з всіми тренерами і з всіми начальниками команди працював. Мені ніхто не відказав. Когда менялись, меня оставляли, меня оставляли, потому что мне сказали: вступай в партию и будешь человеком. А я говорю, я в футбол играю не, не из-за партии. Не из-за партии я в футбол играю. Я играю за себе і за, і за е, місто, і за команду, яку я відповідаю, за яку я гроші получаю.